Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати м'ясну страву на незвичайній подушці. Це не буде картопля, ні цибулька, а я вам покажу все по порядку. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно ось таке м'ясо, це є свина шия, називають інакше її ошийок. Ось така вона прожилками трошки сала. Це, напевно, найніжніше м'ясо, яке може бути у свинини. Я не знаю точно, але, напевно, так. І нам потрібно нарізати її ось такими кусочками. Всі інгредієнти я вкажу в описі та в кінці відео. По дощечці розподіляємо м'ясо, так, щоб ми могли його відбити. Ось так гарно все вмістилося. Накриваємо харчовою плівкою, кульочком розрізаним. Ось так. Та відбиваємо. М'ясо беремо, перевертаємо та з іншої сторони теж нам потрібно відбити. Все, м'ясо відбили і складаємо у миску. У миску і одразу кожен кусочок підсолюємо. Сюди ми додаємо 4 зубчика чесничка. Це придасть нашому м'ясу смак. Даємо діжонської гірчиці, можна звичайну гірчицю, перець чорний мелений, паприка солодка, майонез та трошечки олії. Це ми промаринуємо м'ясо. Зараз робимо цьому м'ясу легкий масаж. Кожен кусочок м'яса потрібно в цьому маринаді промасувати.
М'ясо ми добре помасували і тепер його накриваємо ось так кульочком і залишаємо на годинку. На грубому терку натираємо моркву. Не картопля, ні що інше, а моркву. Ось на цьому терку. Добре натерли. Її дуже багато. Розтягуємо по всій формі. От, то така велика подушка з моркви. Не з картоплі, а з моркви. Цибульку нарізаємо півкольцями, тоненькими півкольцями. Моркву трошечки поперчимо. Легенько, не треба сильно, отак легенько поперчимо та посолимо. І поверх кладемо цибулю. І також по всій моркві її розподіляємо. Поки ми це все робили, у нас замаринувалося м'ясо. Беремо м'ясо і ось так викладаємо одне біля одного. Ось так. Дуже смачно пахне. Ось так. І якраз це м'ясо гарно на всю форму підійшло.
Цю всю смакоту ставимо у духовку, яка розігріта 190 градусів, на 50 хвилин.
Посипаємо сиром, твердим сиром. І ще залишається 10 хвилин, щоб м'ясо запікалося.
Все добре запеклося, і я зараз хочу накласти на тарілочку і спробувати ту всю смакоту. М'ясо виділило сок, свій сік, і у цьому соці була морква. Я думаю, що вона дуже смачна. О, м'ясо ніжне, гарно пропеклося. Морква супер. Морква, цибуля. Дуже смачно. Просто втриматися неможливо. М'ясо дуже ніжне, дуже-дуже ніжне. Морква на себе не похожа. Є та солодкуватість, цибулька так само розбавляє цей смак, і сік дійсно зробив свою справу. Тобто морква дуже смачна. Спробуйте такий рецепт, вам сподобається. Промаринуйте спочатку м'ясо, а тоді вже викладайте подушку і викладайте це м'ясо на форму. І сиром не забудьте натерти. Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, робіть репости. Звичайно, я чекаю на ваш коментар, охоче на нього відповім. І до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!